Сьогодні мав стояти тато замість мене. Він готувався до цього ювілею, і він завжди дуже радо і охоче приходив на такі зустрічі, вважаючи це своїм моральним обов'язком представляти родину Кобилянських. Але, на жаль, на початку війни, 28 лютого 22 року, його не стало. Поважний похилий вік, 89 років. Але я все кажу, що його просто Бог забрав, щоб він не бачив отих страждань і тих жахіть, які вчиняють з нами наші сусіди-брати в лапках. Не стало останньої людини, нащадку Кобилянської, який знав і пам'ятав свою бабусю. І ось так подумаємо, як складається іноді доля певної родини. Дивіться, Кобилянські, 7 дітей, здавалося б, внуків мало би бути, ну, як мінімум вдвоє більше, а правнуків ще більше. Але не склалося. Дві дівчинки, Євгенія в шлюбі, але не мала дітей, Ольга була незаміжня. П'ятеро братів, майже всі були в шлюбі і мали дітей, і також мали онуків. Але далі онуків нічого більше не пішло, не продовжився рід. І тільки, дивіться, як доля зробила, тільки позашлюбна донька Олександра, брата Кобилянської, дитина, яка насправді не мала справжньої сім'ї, в сенсі не мала біля себе мати і тата, хоча виховувалась в родині і любили її як рідну, тільки вона продовжила рід. Двоє онуків, четверо правнуків і вже четверо праправнуків. Родина Кобилянських, всі ми розуміємо, що жилось не просто, матеріально важко, тому що семеро дітей потрібно було виростити, виховати, поставити на ноги. Всі п'ятеро братів отримали освіту, з цим справився їхній батько Юліан просто прекрасно. Доньки, звісно, ми знаємо, призначені були для іншого. І, ну так, в той час це було нормальне явище, що жінки не отримували освіту. І ми знаємо, як Ольга страждала від цього, від браку освіти, і потрібно їй було наздолужувати знання самотужки. Завжди було непросто, у всі часи. В австрійський період, в румунський було складно, дуже складно, особливо морально стало, коли прийшла радянська влада сюди на Буковину. Ольга Кобилянська завжди боялась цього, і вона якось навіть обмовилась вже в похилому... Прошу? Так, вже є, як є, лиш би большевики сюди не прийшли, пам'ятаючи, що вони робили на великій Україні, боячись, що вони тут сюди прийдуть і так само будуть звірство вчиняти, навіть не усвідомлюючи, що вони вже тут є біля її порогу.
Було дуже важко, коли фактично вони з неї зробили радянську письменницю, яка вітала прихід радянської влади на Буковину і визволення Північної Буковини. І з'являлися тексти нібито від її імені і за її підписом. Насправді ж, звісно, цього не було, а потім знайомі і сусіди відвертали голову і не подавали руки, думаючи, що наша сім'я продалася комуністам і зрадила своєму народові і своїй вірі. Було важко, коли тато, наприклад, от він згадував, він прокидався, тому що мама плаче, а мама плаче, тому що тата забрали на черговий допит в НКВД, тому що він колись воював в Петлюрівській армії, і, відповідно, їм потрібна була інформація. Але, як казав тато, ми завжди знаходились під парасолькою Ольги Кобилянської, тому що якби не її відоме ім'я, то не знати, де би ми зараз опинились взагалі, чи ми би існували. Але сім'я росла, два брати, Олег і Ігор. Ігор був старший, завжди опікувався молодшим, вони дуже були близькі. І мій тато Олег, як молодший, послідував прикладу свого старшого брата, став також хіміком, і в подальшому вони вже працювали на хімічному факультеті. І ось таке нещастя, дуже рано пішов з життя старший брат 71-го року, у віці 45 років від інфаркту помер. Невдовзі померла моя бабуся. Я не пам'ятаю ні вуйка, ні бабусю. Мені було 5 років, коли бабуся померла, не пам'ятаю їх. Добре дуже пам'ятаю дідуся, бо він помер 81-го року. Мені було 12 років тоді. Він такий, знаєте, тато дуже на нього подібний. Такий статний, високий, врівноважений, спокійний і робить свою справу. І от помер потім дідусь, і 84-го року померла навіть моя мама. І тато залишився, ну, з усіма нами дітьми фактично, з чотирма, племінники і ми. І емоції він не виплескував назовні. Він робив те, що йому потрібно було. Він керувався принципом своєї бабці Олі, яка колись сказала: «Життя має тоді лиш вартість, коли людина може допомагати іншим». І він допомагав. Все своє життя він допомагав колегам на роботі, допомагав студентам, навчаючи їх, допомагав своєму місту і своєму краю, очоливши рух 91-го року. Допомагав нам сім'ї, племінникам, коли вони лишилися без батька, і нам, коли ми лишилися без мами. От мами не стало, мені було 15 років. Я була наймолодша в сім'ї, бо двоє двоюрідних старших і моя, у мене старша сестра, вона була на 6 років старша. У мене всі в сім'ї хіміки. Ну, без виключення тільки моя двоюрідна сестра біолог. І коли постало питання, який я фах оберу, то от німецька мова — це фактично заслуга татова, бо з За здоровим глуздом я би такий напрямок не вибрала, тому що в школі я вчила англійську мову, а німецькою я вміла рахувати лише до 10. Дідусь вчив всіх старших братів і сестер, а до мене якось не дійшла справа, тому що я була маленькою ще, а тато, дідусь, звісно, вже був такого похилого віку, тому я навчилась рахувати до 10. Але як сумлінна учениця і відмінниця, довелось мені... А чому німецька мова? Тому що планувалося, що, можливо, ну, хоча б мене долучити до справи Кобилянських, щоб я працювала в подальшому в музеї, ну і працювала з архівами родини. Ну і в 10 класі я почала вчити німецьку мову, попри приватно. Окрім самої німецької мови, я ще вчила готичний шрифт, який мені фактично, ну, от так склалося, що я не попала в музей, життя по-іншому пішло. І готичним шрифтом, здавалося, оцим знанням готичного письма, здавалося, я не скористаюсь, але от якраз при виданні, здам секрет, при виданні 10-го тому виникла така проблема, що там повинні були викладені листи двомовні, німецькою і українською мовою. Українською мовою вже є переклад мого дідуся, а німецькою мовою тільки готика Кобилянської. І хто ж це перекладе на латиницю?
Читай.
І перекладе на латиницю. І мені прийшлось, я спробувала це зробити, мені прийшлось згадувати той письмовий готичний шрифт. Дуже допомогли мені в цьому листи, переклад мого дідуся, тому що почерк у Кобилянської далеко, ну, зовсім не каліграфічний. Ну, але ми справились, я сподіваюся, що все буде добре. Так. І на завершення хочу, знову ж таки, ці самі слова от про золоту нитку. Тато завжди їх повторював. Не забувайте предків своїх, щоб історія перед вами не згасла і золотої нитки не згубіть. І оцю золоту нитку от він все своє життя протягував, а ми з вами протягуємо її далі, не тільки я, а всі ми разом, які всі присутні, які вшановують її пам'ять, і організатори всіх заходів і урочистих зустрічей. Тому я всім щиро дякую, всім вам. Я дякую всім тим, кого надихає особистість Ольги Кобилянської на створення якихось образів пером, словом, в поезії, в прозі, чи пензликом на полотні, на картині, чи виготовляючи вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Дуже дякую співробітникам музею, які долучаються завжди до цих заходів, які зберігають матеріальну спадщину Ольги Кобилянської. Величезна подяка Володимиру Оксентійовичу Вознюку, який роки-роки опікується музеєм, віддано служить йому. Дякую, Володимир Оксентійович. І особлива подяка Юлії Миколаївні Микосянчик.
Не дождутся.
Не дождутся. І велика подяка Юлії Миколаївні за те, що вона допомагає мені розібрати наш домашній архів, бо я так до нього не була дуже дотична, але тепер вже знаємо, що це є.
Так.
І хочу такий маленький презент зробити. Це таке, знаєте, такий подаруночок, таке покривальце, яке окремо лежало від іншого архіву в пакетику. Тато точно планував його сьогодні подарувати. Чому раніше це не зробилось, ну, я не знаю, всьому свій час, не все зразу. Воно, звісно, уживане, але це було покривальце на якусь тумбочку чи на столик Ольги Кобилянської. Я його дарую. І дивіться, це така, це паличка, вона така є подібна там так само, але, мабуть, їх точно були дві, бо вони однакові фактично. Це бамбук, так, бамбук. От, і от вона все була, я все на виду була у нас вдома, але я думаю, що вже пора їй місце зайняти в якомусь іншому, можливо, кабінеті. Ось так, дякую вам всім за увагу.
Вам дякую.